Думаю, що цю машину сміливо можна назвати головним автомобілем ринку, тому що Duster роками був лідером продажів. Колись він започаткував сегмент бюджетних кросоверів і вивів формулу багато кросовера за мало грошей. Тепер це вже третя генерація, в якій дуже важко знайти сліди економії. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Сьогодні з'ясуємо, чому зник дизельний Duster з повним приводом? Чи замінить його гібрид чотири на чотири? Які пропонуються взагалі комплектації, скільки коштує і як покаже себе на бездоріжжі? Якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Renault Duster, то застосунок знаходить дев'яносто три пропозиції. Щоправда, серед них ще багато Dusterів попередньої генерації, але основна маса – це нові машини, які вже доступні для замовлення і з'явилися в салонах вже в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, візьміть філіжанку чаю, будемо розбирати по черзі всі нюанси нового Duster. Duster створено на платформі сі ем еф бі. Це дало в порівнянні з попередником багато вигод не тільки в сенсі кращої керованості, багатшої комплектації, просторішого салону, але й можливості електрифікації. Так, тому що вперше Duster з'явився у вигляді гібрида на українському ринку. Він представлений у виконанні сороковосьмивольтного м'якого гібрида, який, до речі, у нас зараз в руках. Duster – це мегахіт. В світі їх продано один мільйон сімсот тисяч штук. В нас він теж величина, кросовер обрало сорок вісім тисяч українських покупців. І навіть зараз попередній Duster є найпопулярнішим авто в Україні з долею ринку у вісім з половиною відсотків. Багато в чому завдяки корпоративним продажам, де Renault отримує двадцять п'ять відсотків ринку. Впевнений, новий Duster дасть поштовх до зростання. А ви дайте поштовх каналу. Не забудьте підписатися, тисніть на дзвоник. Одразу видно, що це не фейсліфтинг якийсь, а абсолютно нова модель, причому модель, яка привертає увагу. Я до цього тиждень їздив на Renault Taliant, він навіть десятої частини тієї уваги, яку привертає Duster, не примагнічував до себе, тому що на цю машину дивляться всі. Реально, ось цей брутальний такий рубаний стиль, він дуже добре заходить. Я навіть на парковці чув на власні вуха фразу від жіночки, яка проходила з чоловіком і сказала йому: «Я хочу такий кросовер». Реально машина вже не нагадує бюджетний автомобіль, тому що над дизайном, ну, добряче попрацювали. Тому давайте трошки зупинимося на дизайнерських деталях.
Цікаво, що навіть на лобовому склі ось є зображення Duster, ще один такий дизайнерський елемент. І ми знімали презентацію цієї машини для українського ринку. Я звідти запам'ятав певні фрази, на яких треба зробити акцент. Імпортер казав тоді про доволі вертикальне лобове скло, пропорції збереглися і розміри майже ті ж самі, що у попередника. Виразний напис Renault на всю решітку радіатора, про Y-подібний малюнок фар, про те, що вперше Duster в історії пропонується з двома варіантами переднього бамперу. З більш асфальтовим для передньоприводних версій і з кращим кутом в'їзду для повноприводних комплектацій. Але чого ми, наприклад, не казали, і що я тільки зараз для себе відкрив, це ось ці виштамповки на капоті, вони несуть не тільки естетичну функцію, але й практичну. Ти коли сидиш за кермом, то ось ця дірка в тебе чітко перед очима, і вона, ну, добряче сантиметрів п'ять по висоті зрізає і покращує тобі таким чином огляд перед автомобілем, що дуже важливо, наприклад, на бездоріжжі. Ось це дуже добре, що Duster не пішов на компроміси, залишив справжню броню, товстенний лист захисту моторного відсіку. Погляньте, які корпуси дзеркал в нашій комплектації такого гарного сірого кольору. Всі Duster тепер мають дзеркала з вказівниками поворотів. Але я не про це хотів сказати. Я хотів сказати більше про ось цей пластик, який весь по периметру, і в тому числі ось ці модні вставки, які колись стали візитівкою Duster на передніх дверях. Вони виготовлені з вторсировини, і ти бачиш в ньому ось ці дрібненькі біленькі вкраплення. Це особливо тебе бентежить на мийці, коли ти намагаєшся відмити автомобіль і розумієш тільки потім, що це тіло пластика такого кольору. Варто також звернути увагу на релінги на даху. Вони тепер модульовані. Тобто ось там під е, цим захистом знаходиться гвинт, який можна відкрутити і перекинути релінги, наприклад, поставивши їх поперек. Duster стали взувати у значно модніше взуття. Якщо ви пам'ятаєте, раніше максимальним розміром для Duster в попередній генерації були шістнадцятидюймові колеса. Тепер же шістнадцять дюймів залишилися тільки у вигляді сталевих дисків на найпростішій базовій комплектації Duster. Решта має сімнадцятий розмір, причому для нашої топової комплектації Техно за доплату навіть можна взяти вісімнадцятидюймові легкосплавні диски. І що цікаво, що повноприводні версії одразу з заводу взувають у всесезонку, тому що на бездоріжжі вона показує кращі результати, ніж звичайне літо. Але наша тестова машина вже перевзута в доволі дорогу зиму Michelin Alpine сім.
Цікаво, що в прайс-листі написано, що Duster має посилений антигравійний та антикорозійний захист дна, але візуально цього не можна побачити, тому що майже все дно, ну принаймні те, що я бачу зараз звідси, закрито такими доволі щільними ворсовими щитами. Але при цьому все, що за задньою підвіскою, це просто голий метал. Цікаво, що випускна система на гібриді повноцінна, а на дизелі, як і на тальянті, коротка і закінчується на рівні задніх дверей. Тепер Duster пропонуватиметься на українському ринку в трьох різних комплектаціях Authentic Evolution Techno на вибір з одним із трьох силових агрегатів. Найпростішим буде добре знайомий мотор К дев'ять К, турбодизель на півтора літра на сто п'ятнадцять сил, з яким Duster йтиме виключно з переднім приводом і механічною коробкою передач. Другим мотором стане вперше один і три турбобензиновик Ті Сі І потужністю аж сто п'ятдесят кінських сил. Якщо не помиляюсь, це буде найпотужніший Duster в українській історії. І тільки він йтиме виключно із роботизованою коробкою передач І Ді Сі сім і теж з переднім приводом. І третьою комбінацією силового агрегата стане наш м'який гібрид, який побудовано на основі бензинового трициліндровика об'ємом один і два, який йде в комбінації зі стартер-генератором і невеличкою сороковосьмивольтною акумуляторною батареєю на нуль вісім кіловат годин. І ось тільки він вже пропонуватиметься з повним приводом, щоправда, тільки з механічною коробкою передач. Цікаво, що мотора немає декоративної кришки, але при цьому не економили, є звукоізоляція під капотом і є ось такі газові підпори, що дуже зручно. Причому видно, що моторний відсік абсолютно чистий. Ну, зрозуміло, тому що ми ж першими взяли цю машину у дилера. Навіть корпоративні клієнти ще не їздили, і на одометрі було щось там кілька десятків кілометрів. Цікаво, у Duster організовано і ручку відкривання задніх дверей, якщо бачите, її розташовано на стійці, а от двері багажника навіть в топовій комплектації не мають електропривода. Але це нівелюється певним чином тим, що багажник гігантський. п'ятсот сорок два літри тепер в нього входить. Для порівняння в попередника було чотириста сімдесят вісім літрів. Ну, реально дуже-дуже велика цифра. Але п'ятсот сорок два літри – це у передньоприводної версії. Багажник гібрида вміщує менше – чотириста одинадцять літрів. Практичний автомобіль. В підпіллі у нас розташовано повноцінну запаску на шістнадцять дюймів. Традиційно домкрат закріплено ось на стійці. І що цікаво, якщо скласти спинки другого ряду, то виходить тисяча шістсот п'ятдесят один літр об'єму. У гібрида буде трошки менше – тисяча п'ятсот тридцять сім літрів.
І мені подобається, що при цьому спинки складаються майже в одну площину із поверхнею самого багажника, що дуже зручно, хоча, чесно кажучи, вони не стають повністю горизонтальними, залишається такий невеличкий нахил, але сходинки немає. Ну що ж, от в салоні ти відчуваєш також, що це реальна революція. Відчувається, що інтер'єром займалися вже не тільки економісти і технологи, але в першу чергу дизайнери, тому що виглядає він реально стильно. Так, звичайно, що якщо подивитися на ці пластики, то вони всі жорсткі, але гарно. Тому що, ну подивіться, ось тут така вставочка з кольорового пластику під кевлар з затисненням Duster. Великий екран мультимедійної системи на десять і один дюйма вперше у Duster. Семидюймова цифрова панель приладів та й і відчуття з точки зору запасу місця. Мені здається, що тут простору більше, ніж в моїй Mazda сі ікс п'ять. Тим паче, що посадка дозволяє дуже низько загнати крісло. Мені це подобається. І мені ще подобається матеріал крісел. Це штучна замша, але вона така цікава на дотик, плюс вона витривала до забруднення, легко чиститься і, найголовніше, вона так тебе фіксує, що немає жодного шансу в повороті кудись сповзти. Крісла глибокі, зручні, з нормальною, адекватною європейською боковою підтримкою. Ну, взагалі, якщо не звертати уваги на якість пластика, то дуже-дуже круто. Враховуючи, що це абсолютно нова машина, я переходжу до своєї улюбленої частини, до розпакування, до здирання ось цих захисних плівочок. На цей же екран виводиться картинка з чотирьох камер кругового огляду, тобто він організований таким чином, що в тебе просто чотири окремих секції. Якщо знову згадати запас місця, то однозначно Duster найкращий серед конкурентів за простором в салоні і на передньому ряду, і на задньому місця стало більше, і в порівнянні із попередником додалося чимало цікавих речей, яких у попередньому Duster не було. Наприклад, система фіксації аксесуарів U-Clip з універсальним кріпленням. В салоні передбачено вісім точок таких кріплень, в тому числі і для підставки для склянки, тримача для смартфону, гачка чи ліхтарика. Вперше у Duster з'явився і зручний підлокітник. Двері зачиняються дуже тихо завдяки додатковим ущільнювачам. А от що не подобається, це малесенький задній склоочисник. Renault наголошує, незважаючи на цей жорсткий пластик, що було проведено суттєву роботу з покращення зносостійкості, витривалості матеріалів, відповідно, вони не так легко дряпаються. Ну і, і ще одна традиційна улюблена реношна іграшка – це екомонітор, тобто він тобі показує, як ти їдеш. На панелі приладів навіть можна зайти в спеціальний режим, який називається EcoScore, тобто він показує тобі твій рахунок, умовно кажучи, набраних балів з точки зору економічності.
Ну, якщо подивитися на центральний тунель, то що мені подобається особливо, крім окремого поля бездротової зарядки для мобільного, є ще ось така поличка, куди можна покласти гаманець чи якісь дрібні речі. Тут розташовано селектор перемикання режимів їзди, з яких тільки два асфальтових – це еко та авто, а є ще три додаткових – це сніг, багнюка та пісок, і можна заблокувати жорстко, аби передавати п'ятдесят відсотків тяги на задні колеса. По центру розташовано кнопку системи допомоги спуску згори. Комплектація дійсно непогана. Мультимедійна система здатна виводити на екран реплікацію смартфона, хоча камеру могли поставити і кращу. На бездоріжжі на центральному екрані з'являється креномір і вперше для Duster графіка розподілу обертального моменту між осями. Навіть контроль сліпих зон є. А трирівневий підігрів передніх крісел і підігрів керма – це опція для топової комплектації Техно. Ну і ось покажу ще, як на задньому ряду з точки зору запасу місця дійсно дуже просторо. Крісло традиційно відрегульовано під мене. Ось запас над головою, оце перед колінами. Є мікроскопічна поличка на центральному цьому боксі для якихось дрібних речей. Тут же на ньому розташовано кріплення системи U-Clip для аксесуарів U-Clip, дві ю ес бі-шки Type-C. Ну і що, нема тільки підлокітника, а так все дуже-дуже непогано. Причому краще, ніж у попередника, який не був тісним кросовером. Вже за першими відчуттями від їзди, це вже зовсім не той Duster, який був небюджетний автомобіль, значно доросліший, значно дорожчий за відчуттями, значно цікавіший з точки зору керування. Але за це все одно довелося заплатити певну ціну, тому що Duster, як на мене, став значно жорсткіший, ніж був його попередник. Попередник був, ну, реально зразком комфорту в цьому класі. Але не треба забувати, що змінився розмір шин. Адже в нас топова комплектація на опційних вісімнадцятидюймових дисках, приблизно опція за п'ять тисяч гривень. І так вона дає багато відчуттів, багато точності в повороті, на кермі, але доводиться жертвувати комфортом. Впевнений, що на сімнадцятидюймових з вищим профілем шин картинка буде трошки кращою.
Ходовка Duster на розбитій дорозі підстрибує, наче машина недозавантажена, хоча насправді Duster, наш гібридний Duster, нелегенький. При спорядженій масі тисяча чотириста дев'яносто п'ять кіло він на півцентнера важчий, ніж сто п'ятдесятисильна передньоприводна версія один і три, і навіть на центнер важчий, ніж турбодизельна комплектація. Тому справа в налаштуванні ходовки. Але на розбитій дорозі, на великих ямках ти впізнаєш Duster. Підвіска класно тримає удар. Я ледве не по ріллі на ньому ганяв, і вона дуже витривала, дуже енергоємна. Це важливо, що розробники зберегли саме цю рису Duster в комбінації з гарним кліренсом двісті сімнадцять міліметрів. Ну, це робить Duster таким же утилітарним, яким був його попередник. Інше питання, яке мене дуже цікавило, це який на ходу м'який гібрид. Тому що трьох циліндрів для великого авто явно було би замало, і мене цікавило, як допомагає електрика, цей стартер-генератор в комбінації з батареєю на нуль цілих вісім десятих кіловат годин. І цих сто тридцять кінських сил. І цікаво, що я майже не відчуваю, коли втручається в роботу стартер-генератор. Оце для мене така велика загадка. Забігаючи вперед, зразу скажу, що на бездоріжжі допомога цієї системи помітно більша, ніж на асфальті, тому що вона допомагає в самих низах. Там, де маленький мотор ще не тягне, тому що турбояма, тому що об'єму не вистачає, от саме там допомагає ця додаткова тяга від гібридної системи. Виробник обіцяє, що гібридна система зрізає приблизно на десять відсотків витрату пального в порівнянні з таким же бензиновим мотором. При витраті в п'ять цілих сім десятих літра на кожних сто кілометрів забезпечує автономність дев'ятсот кілометрів. На повному баку у мене було майже сімсот кілометрів запасу ходу, і витрата пального, ну не можу я збити її менше восьми літрів на кожних сто кілометрів, але треба розуміти, що машина не обкатана раз, і що тестові режими їзди не дозволяють показати поки що суперрезультати по економічності. Хоча, відверто кажучи, я сподівався, що Duster буде жвавішим, особливо на низах на початку розгону, де відчувається певний брак тяги, незважаючи на допомогу гібридної системи. Але якщо подивитися в технічні характеристики, то виявляється, що швидший за м'який гібрид. Тільки дизельний варіант, який набирає сотню за десять цілих дві десятих. Що цікаво, що мене здивувало в технічних характеристиках, наприклад, версії на сто п'ятдесят сил з і ді сі сім з роботом. Тих самих одинадцять секунд розгону до сотні.
Може, помилка, не знаю, але виявляється, що м'який гібрид не такий вже і повільний. Ми перевіримо, звичайно, як він розганяється в реаліях, але машина нова. Я не думаю, що буде якась сенсація. І сенсації не сталося. В найкращій спробі гібрид на розгоні до сотні показав дванадцять цілих шість десятих секунди. Я розраховував на значно кращий результат. Та й з точки зору кількості обертального моменту, ну, м'який гібрид не пасе задніх. двісті тридцять ньютон-метрів, нагадаю, що двісті п'ятдесят ньютон-метрів у турбодизельній версії з мотором ка дев'ять ка і стільки ж у один і три ті сі і на сто п'ятдесят кінських сил з роботом. Тобто різниця не така вже й велика, різниця тільки в тому, як ці, а, ньютон-метри досягаються. Не забувайте, що раніше найслабша версія Duster мала на один і шість літровому атмосферному бензиновому моторі усього-навсього сто п'ятдесят шість ньютон-метрів. І от там дійсно я відчував, що машина квола. двісті тридцять, як на мене, це непоганий результат. Звичайно, треба поїздити на сто п'ятдесят сильному з роботом, щоб розставити ось ці пріоритети. В комбінації з точним кермом мені подобається і те, що на кермо не приходять удари від ямок, від підвіски, особливо коли ти їдеш нерівною дорогою. Цю точність гарно, а, доповнює і доволі точний привод механічної коробки передач. Тобто вона така, знаєте, з коротенькими ходами точно вмикається, ну, тим, хто любить механіку, а, цей привод сподобається. Ну і хотів би звернути окрему увагу на шумоізоляцію в Duster. Особливо, коли ти перестрибуєш з Renault Taliant в Renault Duster, ти відчуваєш, що над звукоізоляцією серйозно працювали. Так, звичайно, за ось ці квадратні, брутальні форми доводиться платити аеродинамічними шумами, але вони досягаються вже на значно вищих швидкостях, і ти також розумієш, що з ними намагалися боротися, тому що вони не дошкуляють, тобто вони не ріжуть тобі вухо, і ти відчуваєш, що все це опрацьовувалося в комплексі з іншими шумами, і машина доволі тиха, як для Duster, навіть приємно тиха. У нашого Duster ближнє світлодіодне світло, а дальнє галогенове, жовте. Але ближнє настільки чітко і близько обрізане з міркувань безпеки, що вже на вісімдесяти кілометрах на годину хочеться увімкнути дальнє. А іще по тахометру важко зрозуміти реальні оберти машини. На панелі приладів оберти показує тонесенька стрічка із насічками, і цифрами позначено тільки сім і вісім тисяч обертів. Не дуже інформативно.
Ну що ж, а Renault декларує, що новий Duster досі залишається найкращим в класі на бездоріжжі. І в цифрах це дійсно так. Тому що, подивіться, кліренс у повноприводній версії двісті сімнадцять міліметрів. Це дуже багато. Мені навіть здається, що на вісімнадцятидюймових дисках ця машина сидить ще вище, тобто ця цифра ще більша, тому що ти реально, коли просто виходиш чи заходиш в машину і ставиш ногу на землю, ти відчуваєш, як високо посаджено Duster над землею. Навіть в передньоприводній версії двісті дев'ять міліметрів покращилася і позашляхова геометрія. Тепер кут в'їзду становить тридцять шість градусів, кут з'їзду тридцять один градус. І до того ж у Duster аж п'ять режимів їзди, три з яких для бездоріжжя. Можна навіть заблокувати муфту, і в центрі цього селектора розташовано кнопку активації системи спуску із гори. І особисто мені в першу чергу було цікаво, як же ж поводиться на ось таких складних маршрутах новий гібридний привод. Чи вистачає тяги? І хочу погодитися з тим, що гібридна техніка, вона виправдана на повноприводній версії, вона непогано показує себе ось тут на бездоріжжі. Тому що так, здавалося б, трьох циліндрів і такого скромного об'єму буде маловато для того, щоб впевнено їхати пісками. Але там, де на асфальті, наприклад, ти майже не відчуваєш допомоги електромотора, ось цього стартер-генератора, то на бездоріжжі, в тих ситуаціях, де от на самих низах, здавалося би, от зараз, зараз тяги не вистачить і мотор заглохне, машина стане, ось тут якраз ця гібридна техніка і допомагає. Вона тягне з самих низів, така невеличка якась магія відбувається, хоча, звичайно, не так, щоб сили аж зашкалювало. І якраз це, я думаю, на бездоріжжі часто і зупиняє Duster. Хоча, чесно кажучи, всі складні ділянки, тестові ділянки на пісках Duster проїхав більш-менш впевнено і сів тільки у відповідь на відверту провокацію в тому місці, куди я зазвичай їду хіба що на пікапах. Там косогір плюс яма, ще й трохи вперся захистом мотора і трохи буквально накопавши, я сів. Тому, швидко оцінюючи таланти Duster на бездоріжжі, скажу, що за десятибальною системою сім, сім з плюсом, тому що хотілося би довгохіднішої підвіски раз, і хотілося би більш рішучого втручання імітації міжколісних блокувань. Часто на пісках це теж може стати причиною того, що ви загрузли. Хоча моє правило на офроуді – майже завжди одразу вимикаєш систему контролю тяги і далі покладаєшся тільки на тягу двигуна і на власні навички.
І знаєте, ще одне спостереження. Мені здається, що за цей тиждень тесту, а брав я його майже з нульовим пробігом, там було кілька десятків кілометрів на одометрі, а Duster добряче роз'їздився. Тому що якщо на початку він мені здавався відверто кволим, то через якихось шістсот кілометрів поїхав значно веселіше. Поїздив я на Duster тиждень, і який же висновок? Висновок дуже простий. Треба брати. Тепер це реально сучасний автомобіль, який багато в чому кращий за конкурентів, а не машина, як раніше, у якої головною конкурентною перевагою був цінник. При цьому новачок майже зберіг прайс попередника і залишається дуже привабливою покупкою. Легко б'є більшість опонентів. Хоча, звичайно, аграріям та військовим не вистачатиме дизельної версії на повному приводі, але наскільки зможе, її замінить гібридна комплектація, яка не дуже, з моєї точки зору, поступається дизелю. Ну а тепер про найцікавіше. Про ціни. Якщо раніше Duster, попередній Duster розпочинався з позначки сімсот сімдесят одна тисяча гривень і сімсот одинадцять тисяч, якщо ти купував за програмою Renault Bonus, то зараз Duster стартує з позначки дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень і вісімсот двадцять дев'ять тисяч, якщо купуєш а, через Renault Bonus. Зверніть увагу, раніше Renault Bonus зрізав шістдесят тисяч гривень, а зараз він зрізає сто тисяч гривень. Як на мене, шикарна пропозиція. І виросла і максимальна планка ціни на Duster, тому що наш тестовий Duster в комплектації Техно з м'яким гібридом коштує один мільйон сто десять тисяч гривень. Хоча, з іншого боку, за ці гроші повноприводний кросовер, гарно оснащений, ви на нашому ринку навряд чи знайдете. Ну, а мені наостанок лишається тільки нагадати, що цей другий в дві тисячі двадцять п'ятому році тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia.